Бандерівський схрон своїми руками. На Прикарпатті бійці взялися облаштовувати для своїх побратимів центр реабілітації.
Запрошуємо вас до майбутнього нашого реабілітаційного центру, де на сьогоднішній час ведуться фактично будівельні роботи, але ведуться будівельні роботи силами самих хлопців, тобто робимо самі для себе.
Колись це була резиденція місцевого священника. Останні кілька десятків років стояла пусткою, аж поки її не віддали бійцям АТО. Тепер тут кипить робота. За якихось 8 сотень метрів від місця, де базувалися свого часу повстанці, сучасні герої облаштовують собі дім ветерана. Для них це трудотерапія.
Коли людина працює, щось робить своїми руками, вона забувається про те, що з нею відбувається чи там відбувалося, і поступово це йде налагодження самого стану душі.
Повертатися у мирне життя армійцям у цьому місці допомагають з квітня. За один заїзд приймають до 10 ветеранів, бійців-добробатів, демобілізованих військовослужбовців і нині діючих армійців. Серед таких і Володимир Матвійчук, сантехнік у минулому, а нині командир розвідвзводу, притих за аркушем паперу. Прораховує кількість матеріалів, необхідну на будівництво водопроводу. Каже, з війни сюди приїхав не відновлювати сили, а просто допомогти друзям.
У мене війна перша була в Афганістані. От, у нас не було ніяких реабілітаційних центрів. Звичайно, що треба людям допомагати. По-перше, психологічно, не так матеріально, як люди мають приходити після війни в нормальне русло життя.
Розбудовувати центр бійцям допомагають і громадські активісти. Від ранку з лопатами у руках тут ті, хто боронить права учасників АТО у владних кабінетах. Облаштовують пандуси для побратимів, котрі не встають з інвалідного візка.
Власне, що це, тільки це одне.
Відбити водяним зараз цим.
Відбити водяним рівнем 0. Де є 0? От ним. Оця точка, тобто, що це є нульова точка.
Емоційно змучуєшся більше там, чим тут от фізично. Тому що там все на емоціях, там все якось подекуди не розумієш, що робиться, а тут чітко знаєш, що робити. Тут копать, там не копать. От і все.
Працюють, відпочивають і ночують теж тут. Обжили військові і місцеву оселю. Єдине, нарікає господиня, у хаті наразі немає води. Та це для звиклих до армійських умов чоловіків не біда.
Тут у нас кімната для хлопців, 6 місць є зараз, в перспективі двоповерхові 6 ліжок, 12 хлопців будуть. Тут у нас кімната для приїжджих волонтерів, ті, хто приїжджає на декілька днів до тижня. Там зараз два місця, коли треба, то стелимо матраси і поміщаємо стільки, скільки треба людей. Далі у нас кухня.
І маленька кімнатка для наша.
Уже найближчим часом бійці планують не лише завершити ремонт, але й відкрити тут нові напрямки реабілітації. Там, де нині працює трактор, хочуть збудувати двоповерхову майстерню для роботи із глиною та ковальню. От тільки без допомоги скрутно, грошей не просять, лише матеріали.
Це парадокс. На сьогоднішній час на желізній дорозі Івано-Франківську стоїть 53 вагона лісу, а я по всьому Прикарпаттю не можу знайти взагалі лісу. Гроші ми ні в кого не просимо і просити не будемо, тому що якось ми будемо старатися самі виживати і витягувати, а от матеріальні будівельні нам дуже потрібні.
За останні 4 місяці у Бандерівському схроні прийняли до півсотні бійців та хочуть у майбутньому облаштувати на Прикарпатті ще кілька подібних місць. Наталія Лозовик, Віталій Магалаті, телеканал 402.